Відбілилася за себе і сина. Міністр охорони здоров'я заявила, що її родичі не мають стосунку до виробника вбивчої вакцини. Фармстандарт «Біолік», за словами Раїси Богатирьової, належить росіянам. п'ятдесят п'ять відсотків акцій і справді за російськими власниками. Ці дані наводить інформагенція «Українська правда». Решту порівну ділять між собою син Богатирьової Олександр та бізнесмен Олександр Забудкін, говорять журналісти того ж видання. Також міністр зазначила, що від ін'єкцій цього виробника діти не помирають, але раніше про це заявив нардеп Андрій Сенченко. Жертвами вакцини, за його даними, стали одинадцятеро дітей. Дії Міністерства охорони здоров'я наразі перевіряє Генеральна прокуратура, а продаж самої вакцини поки заборонили. МОЗ веде свою перевірку, зазначила міністр Богатирьова. Ситуацію навколо компанії чиновниця розцінила як персональний конфлікт і пояснила все намірами її дискредитувати, а сам фармринок переформатувати. Адекватною відповіддю, на думку Богатирьової, мав би стати позов до суду. Однак на питання, чи буде вона туди звертатися, міністр зазначила, що це її особиста справа.
Це одне з багатьох приватних підприємств, яке існує в Україні. Неправда в тому, що власником є мої родичі. Власниками цієї компанії є російський бізнес. Неправда полягає в тому, що у нас є інформація, а ми її проховали, що діти помирали саме від вакцини.